Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. Тож сьогодні читаємо п'ятий розділ, двадцять сьомий та двадцять восьмий вірш. Після цього він, Ісус Христос, вийшов і побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці та й сказав йому: «Іди за мною». Залишивши все, той устав і пішов слідом за ним. Мені б сьогодні хотілося, щоб ми з вами звернули увагу на силу слів Ісуса Христа. Ісус Христос каже Левію: «Іди за мною». І далі євангелист Лука пише, що він, залишивши все, Левій встав та пішов слідом за Ісусом Христом. Ми з вами вже говорили, що Левій був духовно мертвою людиною, і що коли Ісус Христос знаходить Левія і кличе його «Йди за, іди за мною», то Левій займається своїм звичайним грішним життям, він збирає податки. І це дуже нечесна справа, і Левій дуже багато чого порушував, збираючи мито. Тож Ісус Христос знаходить Левія в самому розпалі його грішного життя. І коли Ісус Христос звертається до нього «Іди за мною», а потім ми читаємо, що він, Левій, залишивши все, устав та пішов за Ісусом Христом, ми бачимо з вами, як грішна людина, мертва людина, мертва духовна людина, як вона народилася, як вона змінилася, як вона воскресла. І мені сьогодні б хотілося, щоб ми з вами побачили і поговорили про силу слів Ісуса Христа, про силу Воскресіння Ісуса Христа, яка діє через Ісуса Христа щодо Левія, діє через ці слова Ісуса Христа «Іди за мною», діє на підставі того, що Ісус Христос прийшов постраждати за наші гріхи і воскреснути задля нашого оправдання. Коли ми з вами читаємо послання до Ефесян в першому розділі, ми читаємо, що кожний, хто вірує в Ісуса Христа як свого Спасителя, вірує за дією, через дію Божої державної сили. І саме цей дотик цієї сили Воскресіння до Левія ми бачимо в цьому оповіданні, коли Левій залишає усе, митник, який багато чого залишив задля того, щоб стати митником, він залишив своє добре ім'я, він залишив свою культуру, він залишив свою віру, віру свого народа, він залишив свій народ, він багато чого залишив задля того, щоб отримувати ті гроші, які він отримував через нечесні справи щодо збирання податків. То було дуже радикальне рішення в тій культурі, в той час стати митником. І у Левія була мотивація зробити це рішення. Скоріше за все, він це зробив заради грошей, тому що взагалі митниками ставали люди, які хотіли розбагатіти на нечесних грошах, через нечесні оборудки грошей. Тож ми бачимо з вами людину, Левія, який свідомо, розумно зробив цей вибір задля того, щоб збагатитися.
І коли Ісус Христос приходить до нього, ми бачимо, що Він змінюється зсередини. Ісус Христос каже йому: «Йди за мною», і Він залишає усе, залишає те життя, до якого Він прийшов через такі радикальні, непопулярні рішення, через які він мав дуже багато ганьби від свого народу. І ми бачимо, що Левій залишає усе, він залишає це життя митника, він залишає свої минулі бажання, він залишає бажання жити задля грошей. Ми бачимо, що він залишає усе, і він не просто повертається до морального життя, він не повертається до того життя, до якого закликали моральні авторитети того часу фарисеї. Левій не повертається до самоправедності, Левій не просто стає моральною людиною. Левій залишає усе, щоб йти за Ісусом Христом. Ми бачимо з вами, як Ісус Христос робить з Левія нове творіння. Ісус Христос є творцем, і весь світ, в якому ми з вами живемо, він створений Словом Ісуса Христа. Слово Боже, Слово Ісуса Христа має надзвичайну силу творити нове, оновлювати, давати життя там, де немає життя. І ми з вами бачимо, що ці слова Ісуса Христа, з якими Він звертається до Левія, «Іди за мною», це саме такі слова, які мають силу творити, творити нове серце, творити новий шлях, творити нове життя, творити нові бажання, змінювати розум, змінювати бажання, змінювати волю. В двадцять сьомому вірші ми з вами бачимо Левія, який сидить на митниці, він збирає податки, він щось кладе собі в кишеню, він обдурює людей, він багато чого планує, у нього, знаєте, не червоніє обличчя, він знає, як обманювати, у нього таке жорстке серце, він знає, де треба посміхнутися, він знає, де треба бути більш жорстоким, жорстким. І в двадцять восьмому вірші ми бачимо зовсім іншу людину, ми бачимо, що він, залишивши все, просто після слів Ісуса Христа, залишивши все, устав і пішов слідом за ним. Ісус Христос каже: «Іди за мною», і він пішов слідом за ним. Нам навмисно євангелист Лука і Слово Боже через Луку нам говорить, що це сила слів Ісуса Христа, щоб ми побачили з вами, яка сила Воскресіння в словах Ісуса Христа, не просто в словах Ісуса Христа, а в самому Ісусі Христі, тому що слова Ісуса Христа – це продовження суті Ісуса Христа. Слово Боже каже, що в кожній віруючій в Ісуса Христа людині діє сила Воскресіння. І те, що ми з вами повірили в Ісуса Христа, це сила Воскресіння торкнулася кожного з нас. Як ці слова «Іди за мною» торкнулися Левія. І це божественні слова, це не просто повеління, це сила в цих словах, сила Ісуса Христа, сила того, хто має силу давати прощення гріхів, ми читали в попередньому уривку, це сила того, хто є Богом, Творцем, є Спасителем, хто має право і владу сказати «йди за мною», покликати дієво за собою, щоб людина пішла за Ісусом Христом. Тож, коли ми з вами дивимося на свою віру, коли ми з вами розуміємо, що ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, будемо з вами розуміти, що це сила Воскресіння торкнулася кожного з нас. Це сила Воскресіння, яка підняла Ісуса Христа з мертвих. Це сила Воскресіння, яка діє в Ісусі Христі задля того, щоб давати нам вічне життя віруючим в Ісуса Христа. Це вона торкнулася нас. Це не просто ми доклали свої зусилля та повірили в Ісуса Христа. Так, ми повірили в Ісуса Христа. І це було свідомо, і дійсно це зробив кожен з нас, хто повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя. Але нас торкнулася Божа благодать. Але Ісус Христос своє Воскресіння приніс в життя кожного з нас і дав нам воскреснути від нашого попереднього грішного життя і народитися для нового життя, щоб слідувати за Ісусом Христом, щоб жити Христовим життям, щоб вічно жити Христовим життям, життям нової якості, життям нового походження, життям небесного походження і небесної якості. Тож, які ми з вами можемо зробити практичні висновки щодо того, про що ми з вами сьогодні говорили? По-перше, що тільки Ісус Христос може дати нам нове життя. Це сила Ісуса Христа дати нам нове життя, народити нас, воскресити нас. Це сила Воскресіння Ісуса Христа. І ще один практичний висновок. В кожному з нас, віруючому в Ісуса Христа, діє сила Воскресіння. Вона змінює нас щодня, вона змінює нас через Слово Боже, вона змінює нас через пізнання Ісуса Христа, вона змінює нас через віру в Ісуса Христа. Ця надприродня сила Воскресіння Ісуса Христа діє в нашому серці, в нашому розумі, в нашій волі, в наших емоціях. Я кажу про тих, хто повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя. І це надзвичайна радість для кожного з нас, це надзвичайна впевненість для кожного з нас, це, так, це такий якор для життя кожного з нас. Ми знаємо, що в нас вже діє сила Воскресіння Ісуса Христа. Ми з вами знаємо, що вже через віру в Ісуса Христа докорінно змінилися завдяки силі Воскресіння Ісуса Христа. І знаємо, що з вами до кінця змінимося, коли Ісус Христос прийде другий раз. Будемо в прославленому тілі, будемо в повноті оновлені, жити вічно з Ісусом Христом в Божому Царстві і мати вічне життя.
Тож будемо з вами і далі досліджувати життя Ісуса Христа, будемо з вами ще більше пірнати в глибини Слова Божого для того, щоб наш розум, наші емоції, наша воля, наше серце, вони сповнювалися силою Воскресіння Ісуса Христа, щоб через Слово Боже ми з вами оновлювалися цією силою Воскресіння, яка діє через Воскресіння Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Євангеліє від Луки разом. Також запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, коментувати, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу для того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, насолоджувалося Ісусом Христом, любило Ісуса Христа, а також повірило в Ісуса Христа як свого Спасителя та мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.